Едгар Алан По. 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 Але реальність буває іншою. Не вірте нічому почутому, а побаченому лиш наполовину. Алло? Алло, це Едгар Алан По, правильно?
Так, слухаю.
Мене звати Пилипчук Віталія, я журналістка і беру інтерв'ю у відомих людей. Чи можете відповісти на декілька моїх запитань?
Добре, без проблем.
Серед ваших читачів з'явилася думка, що у вашій оповіді «Система доктора Смола і професора Пірія» за системою заспокоєння приховується образ демократії, точніше, демократичних методів можновладців. Чи справді це так?
Насправді це чудово, що мої твори дають людям певну інформацію, над якою вони можуть замислитися. Я не люблю примітивний моралізм і алегорію, я вірю, що зміст у літературі повинен бути глибоко прихований під поверхнею. З приводу моєї роботи, то я з вашого дозволу ухилюся від стверджень або заперечень гіпотези щодо проблеми демократії у творі.
Добре, не буду наполягати, але все ж, чому, на вашу думку, є можливим трактування ваших творів таким чином, тобто даєте читачу варіативність щодо висновку, який він може зробити після прочитання?
Я ціную кожну думку та ідею, яка зроджується в головах поціновувачів моєї літератури, але моя відповідь на ваше запитання буде коротка. Нестача однієї коми часто перетворює аксіому на парадокс чи сарказм на проповідь.
Зрозуміло. І насамкінець хотіла вам подякувати за щирі та відверті відповіді та побажати всього найкращого. До побачення.
Був радий допомогти. До побачення.
Допоможіть! Доктор Лем! Доктор Лем! Допоможіть! Доктор Лем! Допоможіть! Допоможіть!